Навіть іще один закріпимо обов'язково. Мама і тато, щоб теж використовували.
Днями поліцейські Чернігова провели акцію «Пішохід», під час якої дарували містянам світловідбивальні браслети. За відсутності вуличного освітлення такі елементи допоможуть людям уникнути дорожньо-транспортних пригод.
Якщо без світлоповертальних елементів пішохід іде по проїзній частині, чи це регульований, чи це нерегульований пішохідний перехід, в темному одязі видимість складає до тридцяти метрів. Тобто за такої відстані водій легковика не може нічого вдіяти. Дані світловідбиваючі елементи, а саме це світлострічка, збільшує видимість пішохода на дорозі аж до ста сорока, навіть за деякими даними ста п'ятдесяти метрів.
Загалом працівники патрульної поліції планують роздати п'ятсот комплектів світлоповертальних браслетів, що їм надала громадська організація «Екомісто». Відбуватися це буде на кількох ділянках, де впродовж минулих років скоєно велику кількість аварій.
Сьогодні ми обрали не випадково саме ділянку цього піш-, нерегульованого пішохідного переходу, тому що всі місцеві жителі Чернігова, і не тільки Чернігова, і області знають, чим ця ділянка виділилася. Було збито маму з немовлям. На жаль, це мало трагічний наслідок, і це саме було в темну пору доби.
За правилами дорожнього руху, в темну пору доби пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні виділяти себе світлоповертальними елементами. Чернігівці подібні акції від поліцейських підтримують та з радістю приймають подарунки.
Я сам водій, і коли їдеш в темну пору доби, дуже важко помітити пішохода. Треба себе якось помічати і при переході пішохідного переходу подивитися, що водій тебе пропускає, та якось себе помітити.
Не освітлені пішохідні переходи дуже багато аварій стається, і тому це дуже гарні акції. Ми не переходимо пішохідний перехід чи без ліхтарика або без світлоповертального якогось елемента. На рюкзаки, на, на, на рюкзаки, на курточці обов'язково повинно бути.
Патрульні також нагадують, якщо в темну пору доби у пішоходів немає світловідбиваючих елементів, передбачена адміністративна відповідальність та штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.